Можливо, це, це непогано, що розбіглися. Ви знаєте, якщо людина не вмотивована, то примусити людину захищати так, як треба, ну, можна примусити, але це роблять на Росії, ставлять загороджувальні отряди, ну ми ж такого робити не будемо. Якщо людина тікає, ну, то треба цих людей розшукувати, треба давати їм якісь можливості повернутися, тобто зробити таку апріорі амністію для тих, ну, так як, як це було, може продовжити цю дію, щоб вони повернулися до частини. Ну, чому люди тікають, ну, знаєте, ну, пораховано вже статистично, скільки людей навіть при підготовленій бригаді, що не всі сто відсотків, навіть якщо вона повністю укомплектована і пройшла бойову підготовку, будуть вести бойові дії, безпосередньо приймати участь в бою. Можуть воювати активно. Ну, це сумна статистика, але вона правдива. Десь, ну, є розподіл на три третини. Тобто одна третина буде вести безпосередньо бойові дії, ну, принаймні на початкових етапах залучення якогось підрозділу до бойових дій. Третина буде, як кажуть, заряджати автомати набоями, бо має хтось це, це теж робити. Ну, це умовне таке порівняння, це розумієте, що воно так, щоб для, для, для розуміння. Ну, а третя частина буде просто перелякана, і дай Боже, щоб вони просто не заважали. Тому одне перелякана третина, третина подає набої, третина веде бойові дії. Це статистика, на жаль, така.